Зимовий час вона має бути захищеною, тоді вона не загубить свою декоративність. І зараз буду живцювати. Висаджувала ці живці, шкода виймати цей живець з ґрунту, але все ж таки вам я покажу, який результат вже є. Одразу ви бачите, який ґрунт пухкий, повітряний, достатньо вологий, але легкий субстрат. І ось сам живець. Тут вже сформований калюс, і навіть прокидаються зачатки корінчиків. Ось так працює порошковий вкорінювач. Він подразнює тканини і тим самим стимулює утворювання нових клітин. Клітини починають активно ділитись і формується калюс. Ось, бачите, це потовщення, це і є калюс. Саме в ньому згодом прокидаються зачатки корінчиків. Бачите, навіть проросли вже тонесенькі молоді корінчики, які з часом сформують кореневу систему. Цей порошковий вкорінювач не дає одразу коріння, а стимулює клітини зрізу, щоб вони активно ділились і утворювали калюс. Так запускається коренеутворювання. Тому я раджу багато порошкового вкорінювачу не наносити на живець, це ж все ж таки подразнення, а надлишки порошку струшувати. Рослинку я, безумовно, вертаю назад, хоча я й порушила, там дрібненькі корінчики було видно. Ну, показала нічого, в неї вже є калюс і манюсінькі корінчики, все буде на місці.